Записуємося до запитань. Запис на запитання. Хто має бажання, будь ласка. Косякович Дмитро Карлович, будь ласка.
Шановні депутати, ну, перше, що я хотів би, щоб в наших діях, в наших голосуванні не було просто так, от, а була певна логіка. Тим більше, дане питання, воно, як зазначив пан головуючий, питання з бородою, хоча юридично тут жодних складнощів немає. Ось. І е, Михайло Євстафійович, коли минулий раз ми розглядали одне питання, сказав, ми запровадимо новий формат і покажемо нову модель цієї каденції вирішення таких от питань з бородою. Тобто, дійсно, пропозиція була слушна. Ми присвятили, багато депутатів прийняли участь в депутатському клубі, присвятили чимало часу, там півдня, виїжджали на об'єкт, так, це були засоби масової інформації. Далі, в даній залі була можливість заслухання однієї і іншої сторони, детального аналізу цих всіх відносин. Далі, резюме депутатського клубу, доручити начальнику юридичного управління Мілікесу Олегу Ігоровичу підготувати об'єктивний незалежний юридичний висновок. Питання дуже просте. Хто станом на сьогодні є власником даного об'єкта і кому міська рада, виключно кому, має віддати цю земельну ділянку? Питання суто технічне. На земельній комісії е, начальник юридичного управління виконав дане доручення, доповів депутатам про те, що за даними єдиного реєстру права власності, до якого має доступ, зокрема, е, юридичне управління, єдиним власником даного об'єкта незавершеного будівництва є Телесницький Євген Миколайович. Питання вичерпано. Під проектом рішення немає жодних зауважень будь-яких відділів, там, зокрема начальника юридичного відділу. Тобто на сьогодні, якщо ми і надалі після оцього депутатського клубу запровадження цієї так званої нової моделі вирішення проблеми знову не змінимо ситуацію, тобто утримаємося, да? Ми не голосуємо проти, ми утримуємося або не голосуємо взагалі. Тобто ми продовжуємо це питання з бородою, незважаючи на свої, скажімо так, наміри і свої конкретні вчинені дії. Більше того, хочу сказати, зокрема тим депутатам, які зараз будуть не голосувати або утримуватись. Станом на сьогодні ви відмовляєтесь від орендної плати в бюджет, оскільки станом на сьогодні жодної копійки не сплачується, і відмовляєтесь від двох квартир. Надання цих двох квартир – це є жестом власника даного об'єкта незавершеного будівництва, це не є його зобов'язанням, це жестом. І якщо сьогодні, після отих, скажімо так, низки заходів і дій, публічних обговорень, ситуація не зміниться, на наступне голосування цього жесту може не бути. Тобто я хотів би, щоб ви в даному випадку виступали як егоїсти в інтересах громади, а не певних сторін. Тобто в даній ситуації, якщо ви голосує, не голосуєте або утримуєтесь, ви фактично відмовляєтесь від Е, прийняття у подальшому у власність цих двох квартир безоплатно і від надходжень до бюджету. Е, ну, мені було б дуже прикро, щоб ситуація знов не, не була залишилась незмінною після сьогоднішнього засідання. Дякую.
Дякую, Дмитро Карлович. Я би хотів зараз попросити начальника юридичного управління всім сказати, яке резюме, заключення з приводу цього питання. Мілікет Сергій, будь ласка.
Я, в принципі, на земельній комісії озвучував наше рішення. Ми уважно ознайомились. Та я ніби голосно говорю. Чую, чую. Е, Власне, повторю те, що я казав на засіданні земельної комісії. Е, Є, в принципі, різнопланові за своїми мотивувальними частинами судові рішення. Е, Є судові рішення, які говорять про те, що фактично право власності Телесницького припинилося. Е, З іншого боку, є інші судові рішення, які говорять про те, що, незважаючи на визнання недійсним договору купівлі-продажу, право власності Телесницького все одно залишається чинним. Ну, це дійсно так, я читав ці рішення судів. І, власне, ми прийшли до висновку, що за нормами Цивільного кодексу України право власності виникає з моменту його державної реєстрації. Е, До того